Доброго дня. Давайте поговоримо сьогодні про плюси та мінуси отаких от стаканчиків розсади полуниці. По-перше, давайте плюси. Закрита корнева система. Да, супер. Витягнув, вставив. Давайте зараз. Комок. Вставив землю, все. На наступний рік уже буде гарний урожай. Стаканчики дешево і сердито. В будь-якому магазині знайдете. Та й, в принципі, все. З мінусів. Ці стаканчики неустойчиві. Тобто, якщо пагорби, так, хоча навіть без пагорбів, дно не широке, навіть якщо вітер подує, упаде. От, стаканчики одноразові, і саме більший мінус у цих стаканів — це що вони прозорі. От, сонце може підпалити кореневу систему. Потрібно притіняти. Якщо брати такі стакани, то краще вже брати, от, типа такого плану. Бачите, воно вже сонце не підпалить їх. Дренажні отвори робляться легко. Паяльничком пропекли і все, готовий стаканчик. Ну, мабуть, все. Дякую за увагу.